Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу показати вам, з чого починається життя бегонії. Поміж антуріумів і орхідей у цих стаканчиках вкорінюються листочки бегоній. І будуть діточки. Але я хочу показати початок бегонії з насіння. А щоб вийшло насіння, треба подружити, скажімо так, чоловічу квіточку і жіночу. А як їх відрізнити? Дуже просто. Зараз на них подивимось, і ви все побачите. Роздивлятися квіточку будемо з цього боку. Як бачите, ось тут тримається квіточка і нічого немає позаду. Пелюсточки і все. Ось ця квіточка. Якщо дивитись позаду, теж пелюсточки. І тут так само. Те саме у цієї квіточки, у цієї. Це, так скажемо, хлопчики. А ось дівчинка. Дивимося позаду. За пелюсточками є коробочка, в якій буде зріти насіння. Ну, звісно, якщо все пройде добре. Ось тут, бачите, хлопчик. А ось це поруч дівчинка, але квіточка ще не розкрита. Ось тут будуть пелюсточки, коли відкриється. Ну, поки що ось так ми бачимо, що це дівчинка. Ну, умовно кажучи, звісно. І сьогодні, як ви зрозуміли, у мене є наречена і чотири хлопчики, які можуть стати татами. Але я не знаю, кого обрати. Давайте розглянемо листочки дівчинки. Ось так мерехтить все. Красива бегонія. Цей коричневий колір, бачите, б'є в синій, коли спалах увимкнений. Ось така дівчинка і хлопці. Дуже красиве листячко. Теж все мерехтить. Охайний кущик. І якщо у інших рожеві квіточки, тут, бачите, такий білий молочний колір. Це ен ге Карнавал, а всі інші то сіянці. І дівчинка сіянець, і хлопці.
Тут теж листочок такий красивий, теж весь переливається. Ось такий листочок. Це такі перші були, а потім ось так колір пішов. Поки що ось ця бегонія в мене в фаворитах, майже дуже темного вишневого кольору, дуже темна вона. Лист блищить, він такий фактурний, має такий невеличкий, але ж все ж таки равлик. А ще дуже подобається така видовжена форма листя. От колір гарно передається. Бачите, яка краса. До речі, здається, у цієї бегонії, а ну да, це ж вона з дівчинкою. А там ще є квіти, які будуть розкриватися. То може я цю бегонію саму на себе потім запилю. Ось така в мене задача зараз вибрати. Не дуже зручно показувати її, ось так вона всередині виглядає. Бачите, наклонилася ось так, і я дуже боюсь, щоб її не збити. О, так тут теж є дівчинка. Зараз я для зручності зріжу цю квіточку. Щоб зручніше було, я відірву пелюсточку, хоча б одну. Ну і все. Сам інтимний процес. Все. Тепер залишилося почекати, що з цього вийде. Ось так сьогодні виглядає коробочка. Бачите, пелюсточки вже обсипалися, то є надія, що все вийшло як треба. Я підпишу, яке сьогодні число, то будете знати, скільки днів пройшло. Сьогодні я запилила ще дві бегонії, зараз покажу. Ось цю біляночку запилила, вона буде матусею, а тато ось такий.
І цю темну красуню теж запилила, як і збиралася, саму на себе. Сподіваюсь, що все добре вийшло. Ну, будемо спостерігати, воно покаже нам. Красиво дуже.